Працівників Т Ц К та В Л К хочуть відправити за ґрати. У Верховну Раду внесли відповідний законопроєкт. Натомість нардеп Олексій Гончаренко заявив, що свавілля військкомів може зупинити лише ліквідація Т Ц К як органу. Які шанси того, що президент підпише доленосний документ? Про це розкажемо вам далі, тож обов'язково додивіться відео до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Вітаю, мене звати Дарина Гуцкало, Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Територіальні центри комплектування мають бути ліквідовані, а замість них повинні запрацювати рекрутингові центри. Про це в ефірі телеканалу «Новини Лайв» заявив народний обранець Олексій Гончаренко.
Система Т Ц К, на мою думку, потребує розформування просто, ліквідації, переходу до цивільної системи рекрутингу. І це є набагато більш важливо, тому що треба вирішувати причини проблеми, а не просто якусь частину, знаєте, наслідків, як, наприклад, те, що пропонується законопроектами.
Нардеп апелював до нещодавно зареєстрованого у Верховній Раді законопроєкту, що встановлює кримінальну відповідальність для посадових осіб Т Ц К за порушення порядку призову та проходження В Л К. У пояснювальній записці до документу вказано, що передбачається покарання у вигляді позбавлення волі для безпосередньо голів та членів військово-лікарських комісій та співробітників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Пропонується доповнити Кримінальний кодекс новими статтями триста тридцять сім один «Порушення порядку проведення медичного огляду військово-лікарської експертизи для визначення придатності за станом здоров'я до військової служби» та чотириста двадцять шість два «Порушення військовою службовою особою порядку призову, прийняття громадян на військову службу».
Для В Л К мова йде про свідоме надання медичних документів е, спотворених, і там покарання до восьми років ув'язнення. Е, Про Т Ц К мова йде про порушення прав людини. Все це бусифікація, яку знає вся країна. Там пропонується набагато м'якіше покарання до двох років.
Гончаренко також висловив свою думку щодо доцільності ініціативи та оцінив, наскільки реальним є її втілення в життя.
Але дійсно такий законопроект зареєстрований. Я думаю, що з одного боку, безумовно, треба карати за порушення, але в мене є, по-перше, великі сумніви, що цей закон взагалі буде прийнятий. А якщо буде прийнятий, що він буде підписаний.
Свої сумніви нардеп підкріпив тим, що він є автором закону про зупинку мобілізації обмежено придатних чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ініціатива була підтримана парламентарями, однак досі не підписана президентом Володимиром Зеленським.
По-друге, це, знаєте, така трішки припарки для смертельно хворого.
Про те, що довести справу до кінця із ухваленням конкретних рішень стосовно кримінального покарання посадовців Т Ц К та В Л К буде вкрай складно, заявив і нардеп Олександр Федієнко.
Але цей законопроект, я думаю, буде достатньо важко зараз рухатися з урахуванням того, що є е, прецедент щодо е, суду над е, відповідними командирами і генералами. Ну і, на мій погляд, я думаю, нам потрібно спочатку розібратися з цим кейсом для того, щоб рухатись далі у частині підвищення покарання, щоб ми, не знаєте, зробили такий давлата меч, інструмент для вищого військового керівництва карати неугодних е, командирів.
До слова, незадовго до того, як стало відомо, що депутати працюють над ініціативою впровадження кримінальної відповідальності для працівників Т Ц К, адвокат Ростислав Кравець розповів, що за своє свавілля військкоми вже давно мали бути за ґратами, а відповідне покарання навіть прописане у Кримінальному кодексі України.
У нас є стаття чотириста двадцять шість зі значком один. Перевищення військової службової особи, влади чи службових повноважень. Щоб не бути голословним. От остання її частина, п'ята, діяння передбачено це перевищення в умовах воєнного стану. Як ви думаєте, яка відповідальність? Я про це говорив неодноразово, від восьми до дванадцяти років.
Цю інформацію підтверджують і самі парламентарі.
Адвокати праві, що в принципі існують відповідні норми щодо відповідальності.
Водночас адвокат пояснив, що насправді покарання для працівників Т Ц К не виносяться, бо керівництво вдається до хитрої схеми.
Де вироки? Де вироки хоч одному представнику Т Ц К? У нас є дуже багато справ, де ми визнавали незаконну мобілізацію. І що?
Мгм.
Військова служба правопорядку, я вважаю, для того, щоб е, фактично прикрити цього представника Т Ц К, керівника Т Ц К, вона складає протокол, не кримінальну справу передає, щоб Д Б Р порушила, а складає, складає протокол про адмінпорушення.
Мгм.
Що особа порушила, там, перевищила службове повноваження, от вам штраф там сімнадцять тисяч гривень, все, ви вільні.
Нагадаємо, раніше ми вже розповідали про те, що тимчасова слідча комісія щодо Т Ц К та порушень прав громадян перестала працювати. Про це повідомила нардепка Анна Скороход, що була її очільницею. Чому генералітет прийняв таке неоднозначне рішення? Про це детальніше у нашому матеріалі за посланням вище. Ну а ми рухаємось далі. Зауважимо, що перші гучні заяви про те, що у парламенті розробляється новий законопроєкт щодо відповідальності співробітників територіальних центрів комплектування за порушення мобілізаційного порядку, зробив напередодні нардеп та член комітету Верховної Ради із питань правоохоронної діяльності Максим Бужанський.
За пропозицією начальника Генштабу Баргилевича та колеги нардепа Павлюка будемо розробляти та вносити законопроект про відповідальність співробітників Т Ц К за спроби мобілізації тих, хто їй не підлягає чи заброньований.
Водночас Бужанський наголосив, що дія закону також поширюватиметься на працівників В Л К за, грубо кажучи, спроби видавати хворих за здорових.
Не може бути, що громадяни мають нести відповідальність за порушення правил військового обліку, А працівники Т Ц К і В Л К ні.
Про зміни у роботі Т Ц К як про результати роботи комітетів із нацбезпеки та з правоохоронної діяльності заговорив ще один нардеп Олександр Бакумов.
За результатами засідання досягли консенсусу, що уповноважені на здійснення мобілізаційних заходів особи повинні зняти балаклави, на вимогу громадянина представлятися та пред'являти службове посвідчення, не використовувати безпідставно спецзаходи, зокрема антитерористичні, розвідувальні тощо, маючи на меті виконання мобілізаційних завдань.
До слова, питання врегулювання діяльності Т Ц К знову піднялося після емоційного виступу Бакумова у стінах Верховної Ради. Він розповів, що військкоми у Харкові цілеспрямовано намагаються знищити населення мобілізаційними заходами.
Це блокування, тотальне блокування вулиць блоками, коли фактично автотранспортні засоби навіть не можуть виїхати. Це якась, вибачте мене, як фільтрація населення. Так, це неналежні засоби, неналежні заходи, які вживаються.
Нардеп Олександр Федієнко, у свою чергу, тоді категорично заперечив обнадійливі заяви своїх колег щодо кінця свавілля Т Ц К. За його словами, жодних законодавчих ініціатив із приводу врегулювання роботи військкомів не розробляють.
Знову несеться якась перекручена інформація. Ще раз, вчора було проведено спільне засідання двох комітетів – правоохоронного та національної безпеки. На них обговорили проблемні питання: балаклави, бусифікація, робота працівників поліції, відеофіксація, повістки, все.
Також депутат зауважив, що норми, про які раніше говорили у мережі, діють і без того. Зокрема, мовиться про наявність розпізнавальних знаків, бодікамер, відсутність будь-яких натяків на порушення прав людини та залучення поліції. Чи зрештою врегулюється питання роботи Т Ц К та В Л К і покарання їхніх посадовців? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже триста сорок п'ять тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре.